Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. On the highway to hell. I'm on the highway to hell. I'm on the highway to hell.
Відскочили з лінії атаки. Двійку добавили. Вернулися.
Опа, так. Друзі, всім вітання. YouTube канал «Однією лівою». Наш оператор несподівано підкрався до нас. Так, в кадрі Олексій Мостовий, мій тренер по боксу. Хто ще не знає, в описі під відео буде силочка на інстаграм Льоші, підходьте, да.
Запис, будь ласка.
Дивіться, у нас сьогодні стандартне тренування, тренуємося і от вирішили показати для вас, записати невеличке, на мою думку, цікаве відео.
Другий.
Льоша покаже топ-3, да?
Так, три комбінації для новачка.
Топ-3 комбінації в боксі для новачка. Да. От людина приходить, там, займається місяць-два, можливо, три, можливо, півроку займається, але нічого не виходить. Якісь три комбінації ми покажемо вам. І також покажу своє тренування, як я зараз тренуюся. Можливо, Льоша розповість нам десь якісь прикольні штуки, які вам буде цікаво знати. Тому не забувайте підписуватись на YouTube канал. А, і ще одразу, поки не забув, додивіться обов'язково до кінця відео. В кінці відео ми розіграємо для вас декілька призів. У мене є прикольні футболочки на боксерську тематику. В кінці відео будуть умови і у вас буде змога виграти. Я думаю, 4 футболки розіграємо для вас за найкращі коментарі. Так що не перемикаємося, підписуємося на канал і всім бокс!
Ну що, продовжуємо. Зараз попрацюємо раунд на палички, то розігріємося перед основною частиною і потім будемо вам показувати три базові топові комбінації для новачка. Так що приступимо, будемо починати.
Да, друзі, я, щоб ви розуміли, я вже мокрий, ми вже тут хвилин 15 займаємося. Розминка відбулася, не забувайте про розминку. Да. Все, працюємо далі.
Обов'язково. Так. Почнемо просто з рухів. Рухаємося вперед, вперед на мене, назад, сюди змістились, сюди, по колу, по колу сюди. Добре, почнемо з уклончику, уклончик. Ліво, право, ліво, право, змістились з лінії атаки. Не спіши, спокійно. Не суетись. Вот, рухаємося, рухаємося. І раз, два, три, ще. Вот.
Рухаємося. Раз, два, три. Змістили з лінії атаки. Раз, два, три. Змістили з лінії атаки. Уклон нирок. Уклончик. Підсіли на ножку, нирнули. Коли робимо нирочок, підтягуємо за собою ногу, виходимо з лінії атаки. Добре? Уклон, нирочок. Ще. Раз. Вот. Хорошо. Змістили уклон, нирочок. Ще. Раз, два, три. Добре. Ще. І раз, два, три. Уважно. Пум, пум, вправо. Раз, два, нирнули. Дивись уважно, звідки летить паличка і реагуй на мій рух. Раз, два, три. Хорошо, змістились. Вот. І. Вот. Хорошо. Трішки ручки зібрано.
Дивись, Льош, давай перед тим, як ми перейдемо до комбінації, трошки людям поясниш взагалі, навіщо працювати з цими палками. Можливо, для новачків, можливо, навіть для тренерів, які не знають цього.
Ну, я думаю, що у кожного тренера своє бачення роботи з палками, у когось є якісь свої фішки, напрацювання і так далі. Але це в основному відточити техніку, тобто, як і на лапах, дистанцію. На палках що?
Ага.
Це робота на швидкість. Тан-тан-тан-тан. Легенько накидаємо розслабленими плечиками на швидкість. Тобто, і тут, як бачиш, тут ширина взагалі цієї палки там скільки?
І на захист.
Ну, сантиметрів 5.
Ага.
Тобто, і також відпрацьовуємо точність, обов'язково.
Ну, я б сказав, що прикольно над захистом працювати, да?
Два і на захист, звісно.
Палками. Можна тримати гарну дистанцію.
Те, що ми з тобою робили. Да, 100%.
Так, ну що, давай, перша комбінація. Записуйте на листочок, тому що да, мало де таке побачите.
Давай.
Ми вам показуємо спеціально для вас.
Так, ну що?
Яка, на твою думку, така перша із топ-3, що потрібно знати новачку?
Дивись. Працюємо джеб. Виходимо з лінії атаки, відскакуємо. Добавляємо двоєчку. Опять відскакуємо. Тобто, от виглядає комбінація.
Ага.
Раз, раз, два, відскочили. Раз, раз, два, відскочили. Ручки тримаємо, залишаємо ширину. Тобто ногу сюди не вертаємо.
Ага.
От у нас. Раз, раз, два, відскочили. Пум, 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 відскочили. Відскочили. Да. Так, ну що, беремо лапу і працюємо.
Да, давай. Зараз ми ботаємо бінти, я намотаю, правильно?
Давай, давай.
Надінемо перчаточки і будемо виконувати далі.
Першу комбінацію попрацюємо на ракетках, тобто специфіка роботи на цих ракетках. Не треба лупити сильно по ним, це швидкісні ракетки. Для чого нам ці ракетки? Дистанція, тобто вимірюємо з тобою дистанцію і працюємо. Раз, перший удар, джеб наносиш вперед на скачку, відскакуємо. Два, додаємо, опять відскакуємо. Давай повільно попрацюємо. Один.
Забувся, як буде українською хльостки.
Да, нахльост. Так і буде хльост, да, хльост.
Хльостки так і буде, да?
Це прикольно на ракетках, коли хочете сильно вдарити, у вас не вийде ось такого хлопка. Треба прибити, да, жорстко.
Щоб ти не провалювався. Тобто треба вчитися на цих ракетках дуже добре можна контролювати тіло, тобто, щоб ти не завалився.
Провалитися, да, щоб не провалюватися.
Тому що з лапами якби я тобі даю супротив, тут такого нема.
Да.
Раз, раз, два і відскочили. Ще раз. І назад. Тобто дивись. Один, двома ножками відскочив.
Ага.
Двійку добавив, двома ножками відскочив. Добре? Пішов з лінії атаки. Поїхали. Раз, раз, два, відскочив. Добре, ще. І. Вот, рухаємося, рухаємося вперед, назад, ліво, вправо, да. Ще раз. Да. Прикручуй в кінці ножку гарненько, добре.
Угу.
Затягнув трошки. Пробуй. Пам, пам, пам. І назад. Ще. І. В сторону. Вот. Ще. Джеб. Право. Два. Почта. Почта. Комбінація. Добре, переходимо до наступної комбінації.
Давай. Першу ви запам'ятали, да? Ми джеб кидаємо і двієчку.
Так.
Number one.
Наступна комбінація, вже працюємо на лапах. Можеш бути трошки посильніше, вкладуватись в удар, але не сильно. Тобто не треба там лупити зі всієї дурі.
Ага.
Візьми ще середнє і працюємо. Контролюй техніку, не завалюйся вперед. Працюємо два. Уклончик, правий прямий, лівий збоку.
Ага.
Раз, два, уклон, раз, два. Добре?
Чотири удари.
Повільно. Двойка. Уклончик, правий прямий, лівий збоку. Не забувай вертати праву ручку до підборіддя, коли б'єш боковий. Добре? Поїхали. Оп! Змістились. Коли зміщаємося, робиш крок в сторону, тобто не треба головою махати так. Раз, ушов з лінії атаки. Поїхали. Два, уклон, раз, два, змістились. Ще. Вот. І. Оп. Докручуй лікоть. Лікоть. Оп. Затягнули. Ще. Оп. Затягнули. Один. Один. Два. Два. В сторону. Комбінація. Готувались. Оп. Затягнули. На першій комбінації у нас саме було 3 удари, другій 4. Тут вже зробимо трошки складніше 5 ударів. Тобто починаємо. Двійка збоку, уклончик, збоку прямий, нирнули, відійшли з лінії атаки. Добре? Давай повільно почнемо.
Угу. Це дуже велика комбінація.
3. Прямий, прямий, збоку, уклончик. Збоку, прямий, нирнули. Добре, ще.
Оп. Отлично, хорошо, рухаємося. І. Оп. Ще. Один. Один. Два. Правий прямий нирнули. Ще. Викручуй ножку. Комбінація. При уклон два народ. Оп.
А, пропустив.
Уклон. Закрути плече.
Угу.
Оп. Лівий. Трошки вище. І. Так. Не лупи, не лупи сильно. Працюй на техніку. Оп. Вот. Оп. Нормально. Відпочиваємо. Молодець.
Ось така комбінація. Номер 3.
Накидаємо легенько, легенько. Сміщайся вліво, вправо, вліво, вправо, да, да, да. Взрив. Спокійно. І стоп.
Hold on to me.
Хорошо.
Don't let me go. Who cares what they see?
Відпочиваємо.
Who cares what they know? Your first name is free.
Готувались.
Last name is some.
Поїхали. Ускоряємося.
This is I believe.
10 секунд. Взрыв, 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 взрыв. Працюємо.
And where we're from.
Вот.
Mercy flower. It never little burn.
І стоп. Стоп, видох. Спокійно, спокійно.
Mind use the power.
Готуємося, другий підхід.
Spirit wings.
Приготувались. Взрыв максимально.
Freedom! Freedom! Freedom!
Ще, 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 ще. 5, 4, 3, 2, 1. Спокійно працюємо. Накидуємо, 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 накидуємо. Ручки вище, вище, вище. Зараз останній підхід, молодець. Давай. Приготувались.
Hold on to me.
Взрыв.
Oh, don't let me go. Just need to eat. All run and love. Your first name is King.
Стоп.
Last name is Some. This is I believe.
Хорош.
And everyone.
На сьогодні все.
Так, друзі, ну ось таке тренування вийшло. Дякую Олексію. Топ-3 комбінації, я сподіваюся, ви записали, запам'ятали, будете напрацьовувати. Так як я і обіцяв, в кінці в мене є ось такі футболочки. Тут тільки дві, але як я і обіцяв перед цим, розіграємо 4 штуки. Умови будуть, ви маєте підписані бути на мій YouTube канал, І в коментарях напишіть, будь ласка, що б ви хотіли бачити в наступних моїх відео. Щоб вам було б цікаво, щоб ми з Олексієм розібрали, там, можливо, захист, комбінації. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тема наступного відео. Самий цікавий коментар, який набере більше лайків, тобто 4 коментаря, да? 4 коментаря отримують 4 футболочки. Ось ми зараз покажемо.
Угу.
Якісні, круті футболки, як то кажуть, не Китай. Ось вам раз. Хоп, є такі білі, чорні. Тримай, Льоша. Це Льоша. Розраховується з ним за тренування, щоб ви розуміли.
<laughs>
Так, і друга футболочка.
Так?
Ось така. Біла з чорними рукавами. Коротше, прикольні футболки. Тримай, Льоша.
Отак.
Це тобі два.
Дякую.
Умови. Підписані маєте бути на мій канал і в коментарях написати тему наступного відео. Максимальна кількість лайків під коментарем означає, що ви переможець і кожному по одній футболці відправляється. Дякую ще раз Олексію, дякую, що дивилися мій YouTube канал, дивилися це відео. Підтримайте вподобайкою, підтримайте будь-яким коментарем. До наступних зустрічей. Всім мир.
Все, всім до побачення. Слава Україні!
Героям слава!